Як додавати об'єкти в сцену? От нам цей кубик там потрібен, не потрібен, а може і не потрібен, коротше кажучи, нам цей кубик. Ми можемо його поки що відсунути, да? Або краще взагалі от раз. Вибрали його і delete. Delete, удалили. І у нас в сцені залишається тільки наше освітлення і наша камера. Як додавати нові об'єкти в сцену? У нас є декілька шляхів. Add, Add, додати ось тут. Я використовую завжди hotkey Shift-A. От, Shift-A. І у нас з вами ряд об'єктів. Як правило, по замовчанню в блендері у вас тут значно менше категорій. Для того, щоб були всі оці групи об'єктів, треба пошарити по extensions ам своїм і включити. Ну, от я про це вже сказав, що треба підключити. Landscape, Archimesh, Curve Tools, Extra Mesh Objects, Extra Curve Objects, Geodesic Domes. Ну, я про це казав на минулому занятті, навіть записував. Тобто, якщо ви всі ці категорії включите, Extensions, розширення, Add-ons, теж тут подивитесь, що у вас є, і те, що я рекомендував підключити, у вас буде е, через ось цю меню Shift-A виходити приблизно такий же самий список. Перший тип об'єктів — це об'єкти сіточні. Вони, як правило, основні для нас в роботі. Це площина. Через команду Scale S, бачите, розмір, ми можемо, можемо одразу її розтягувати. Давайте зробимо собі отаку площину. Ви теж будете за мною повторювати і зробити собі таку сценку. От у нас з вами площина, на яку ми можемо все виставляти. Зробимо собі такий підмакетник. Да? Shift-A, куб базовий. Базовий кубик.
Для того, щоб предмети стояли на площині. Як правило, предмети, дивіться, вони з'являються в сцені е, своєю центральною точкою на точці нуля, де пересікаються всі координатні прямі. Для того, щоб кубик підняти, у нас є, ми можемо або от, натиснути numpad один, натиснути команду Grab, клавішу G, перемістити. От. Бачите, я натискаю G, перемістити. Натиснути клавішу Z, перемістити по осі Z, затиснути Shift, бачите, підігнати. Ми можемо зробити отак. Довго, але, коротше, працює. Можемо зробити по-іншому. Я це вже вам показував. Включити отут підковку, прив'язка. Включити Face або Face Project. Попробуємо з Face. Натиснути Grab. І у вас автоматично об'єкт буде ставати один в один на площину. Він підв'язується полігонами до полігонів. Не завжди зручно, тому, коли ви отаку операцію зробили, як правило, потім оцю штучку краще. Її включаєте, відключаєте. Ну, хоткей на неї що тут? Shift-Tab. Ну, не знаю. Вон у мене написано, он Shift-Tab, shortcut, да. Включається, працює Shift-Tab. От через Shift-Tab можна прив'язку включати, відключати. От у мене кубик. Для того, щоб кубик передвинути, клавіша G, Grab, переміщення. І можемо переміщувати або по осі X, або по осі Y. Ми по площині рухаємо, давайте по Y, далі туди його задвинемо, от у нас, у нас він там далі стоїть. Наступний об'єкт в сцені Shift-A. Тобто додаємо об'єкти через Shift-A, переміщаємо об'єкти через команду G і включаємо прив'язку, коли нам треба об'єкт положити на площину. Shift-A. Кубик, куб ми доставили. Коло, circle, круг, от він з'явився. Він, як правило, з'являється не замкнутий, тобто він без заливки всередині. Тобто, от він просто як проволочний об'єкт з'являється, в принципі. Він з'являється як проволочний об'єкт. Ми можемо його зразу перемістити. Хай там у нас висить, як такий, да, типа. От він у нас є і все. І як його замикати, що з ним робити, для чого він додається, я вам далі потім покажу. Поки ми йдемо від самого простого. ю ві-сфера, ісосфера. В В, коротше, в Blender два типи сфер. Для чого вони приміняються? Дивіться, ю ві-сфера. ю ві-сфера складена з полігонів правильної прямокутної форми, окрім верхушки, там трикутники. Подв'язку. Давайте спробуємо зробити подв'язку і, бачите, перемістити. В принципі, не так гладко, як кубик, але переміщається. Виловити момент можна. Прив'язка не завжди зручна. От у нас з вами сфера ю ві. Давайте, щоб сразу пояснити різницю між ю ві і I S O сферою. I S O сфера створена з трикутників вокселів. От. Коли при, приміняється? ю ві-сфера в основному приміняється для е, початку роботи сразу над блокінгом фігури, над скульптингом, над більш хай-полігональними об'єктами. I S O-сфера більш лоу-полігональна для якихось технічних модулів, для фрактальних конструкцій, припустимо, легко з неї робити одразу якусь фрактальну альтанку. Тобто дуже швидко робиться <clears throat> ось це з I S O-сфери. Ну, це от якби я використовував і використовував на практиці. В основному я користувався, звичайно, що сферою, яка з прямих правильних форм е, створена, її легше використовувати, відповідно, і легше, легше редагувати. Ось у нас всі об'єкти стоять на площині. Відсуваємо, тобто от я собі такі, от зверху подивіться, бачите, я їх собі ставлю свої об'єкти в такому, коротше, певному, в певному упорядкуванні. От вони стоять. Коли у нас в сцені з'являється вже декілька об'єктів, нам е, буде зручніше в них орієнтуватися, якщо ми з вами включимо рандомну підсвітку цих об'єктів. Да, щоб у нас, припустимо, якісь були там зелененькі, якісь там синенькі, жовтенькі, там рожеві і так далі. Щоб ми бачили, що це різні об'єкти, і нам легко було їх доставати. От.
Меш об'єкти, далі йдемо. Не завжди зручно, коли куча оцих сраних, вибачте, меню. Циліндр. До речі, всі об'єкти, які з'являються, от ми загрузили в сцену циліндр, дивіться. І у нас з'являється внизу ось тут оператор. Якщо ми натиснемо по цьому оператору, ми побачимо, що ми можемо виставити кількість сайдів, да, тобто граней, кількість граней циліндру. По замовченню це тридцять два. От. Ми можемо виставити його радіус. Ми можемо виставити його розтягнутість, depth, да, тобто наскільки він розтягнутий. Тобто от основні моменти. Ми можемо деформувати, ну, перетягувати цей циліндр одразу. Це не тільки з циліндром, будь-який об'єкт, як тільки він в сцені з'явлений у нас, припустимо, він має отаку систему оператора. Ось тут. Де ми можемо поміняти його розрішення, тобто зменшити, збільшити кількість його сайдів, відповідно. Де ми можемо поміняти його положення в просторі. От. І де ми можемо також його ротувати, ну, тобто вращати, ну про це, коротше, потім. І ще, коли ми тут на куролесілі, у нас, як правило, циліндр новий вже з'явиться з цими показниками, які ми, коротше, вбили в нього. По дефолту це висота, ширина, ну, радіус один метр, висота два метри. Ну, в, по дефолту в циліндрі. Прив'язка у нас включена, відповідно, якщо я натискаю переміщення по осі Z, от я прив'язку ставлю. Ну, от я собі формую сценку, да, з елементарними об'єктами. Що ж у нас таке в блендері для роботи є, правильно? Чим ми можемо з вами в блендері оперувати?